Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я хочу відправитися у одну з країн-карликів, що знаходиться у Європі. Ви, певно, знаєте, що їх всього 6. Це Андорра, Мальта, Сан-Марино, Ліхтенштейн, Люксембург та Монако. До речі, відео про Монако ви можете переглянути ось тут. А сьогодні я вас запрошую у країну Ліхтенштейн. Тож давайте подивимося її під мікроскопом.
Ліхтенштейн – це дуже мініатюрна держава площею всього 160 квадратних кілометрів. Тут варто зауважити, що це менше, ніж Київ. Тут живе близько 39 тисяч людей, але попри розмір, Ліхтенштейн – це надзвичайно багата країна з високим рівнем життя. У Ліхтенштейні немає жодного аеропорту. Тому, якщо ви плануєте поїздку у цю державу, вам доведеться летіти до Швейцарії. Найближчий аеропорт знаходиться у Цюриху. Далі можна їхати автобусом або машиною. Тут майже немає злочинності, це одна з найбезпечніших країн світу. А поліція тут майже не має роботи, і у в'язниці лише декілька камер. Але у чому тоді секрет Ліхтенштейну? Чому така крихітна країна є такою багатою? Тут все надзвичайно просто. Як і всі інші мініатюрні країни, вони живуть за рахунок офшорів. Через свої низькі податки Ліхтенштейн став фінансовим раєм для заможних людей. Тут працює понад 15 банків, хоча населення країни менше, ніж у середньостатистичному районі великого міста. Вадуц – це найголовніше місто країни і являється його столицею. Саме сюди я вирішила відправитися і відвідати класний замок Вадуц, у якому живе князь. Саме так, Ліхтенштейном керує справжній князь Ганс Адам II, і він має більше влади, ніж багато інших європейських монархів. Піднятися до замку можна мальовничими стежками та насолодитися краєвидами, які відкриваються з верхівки пагорба. Цей замок був збудований ще у 12 столітті і спочатку належав австрійським графам. Але після різних власників та воєн він потрапив до князєвих рук Ліхтенштейну у 1712 році. Деякий час ця фортеця перебувала в просто жалюгідному стані, але її відновили в 1939 році.
Але, на жаль, у цей замок потрапити неможливо, адже він являється резиденцією локального князя.
Але не засмучуйтеся, раз на рік, 15 серпня, у день національного свята Ліхтенштейну, князівська родина запрошує усіх жителів та гостей країни на святкування. Відбувається гучний прийом з безкоштовним вином, феєрверками та навіть промовою самого князя.
Хоч Ліхтенштейн одна із найменших країн у світі, його природа просто вражає. Це справжній рай для любителів гір, хайкінгу та красивих краєвидів. Адже більше ніж 50% території щільно вкрито горами, лісами, річками, альпійськими луками, що роблять ландшафт схожим на справжню листівку. Головною річкою є річка Рейн. Вона утворює природній кордон зі Швейцарією, і вздовж неї прокладені мальовничі велосипедні та пішохідні маршрути. А ще тут є старовинний дерев'яний міст, який можна перетнути пішки без жодних паспортних перевірок. Невеличкий цікавий факт, що ця сама річка впадає у море біля мого міста, в якому я проживаю, це Ляйден. І саме в Ляйдені колись жив відомий художник Рембрандт, і в нього прізвище звучить Рембрандт фан Рейн. Якщо дослівно перекласти, буде Рембрандт, який живе коло Рейну. Офіційна мова Ліхтенштейну німецька, але місцеві розмовляють спеціальним ліхтенштейнським діалектом, який схожий трохи на швейцарський. Навіть носії німецької мови можуть не все зрозуміти. Місцеві жителі пишаються своїм князівством, хоча часто відчувають культурну спорідненість зі швейцарцями та австрійцями. Побут, навіть сувеніри – все дуже подібне до швейцарської культури загалом, але з невеличкою відмінністю, звичайно.
До речі, у сувенірних лавках є така цікава опція, що ви можете за 3 франки поставити собі штамп у паспорт.
Ліхтенштейн – це країна, відома своїми поштовими марками. Для країни це не просто засіб оплати пошти, а й справжній культурний символ країни та засіб заробітку. Але чому ж марки Ліхтенштейну настільки популярні? По-перше, це, звичайно, якість та мистецтво. Дизайн марок ретельно розробляють, і багато з них – це справжні витвори мистецтва. По-друге, марки випускаються невеликим тиражем, через це вони рідкісні і цінуються серед колекціонерів. І, звичайно, це тематичне розмаїття, це і історія, і культура, і природа, і князі, спорт, навіть криптовалюти. І все це на марках. Історію та розвиток, так взагалі різні варіанти марок можна подивитися у спеціальному поштовому музеї у Вадуці. Він безкоштовний, тому це можна навіть розцінювати як цікаву атракцію самого міста. Але й це ще не все, адже у самому музеї ви можете відправити листівку. Ви можете обрати будь-яку доступну марку. Хочу сказати, що ціни дуже-дуже різні і найдешевше коштує 3 франки. Також ви можете обрати листівку, яку хочете використати. Все це можна придбати у самому музеї. Для себе я ж використала найдешевшу марку, тому що не є колекціонером і не дуже розуміюся на цьому мистецтві. І, звичайно, використала свою власну листівку, яку намалювала, поки знаходилася у Ліхтенштейні.
Ну що, тепер пару днів почекати, і я зможу забрати свою листівочку вже в Нідерландах.
А зараз давайте трошки поговоримо про традиційну кухню Ліхтенштейну. Згадуючи про традиційну кухню Ліхтенштейну, тут не можна оминути Hauptmannstinen, якщо я правильно прочитала, пробачаюся за свою німецьку. Це особливий пиріжок із сухофруктами, які готують у князівстві вже дуже багато років. Це ситний, ароматний і трохи пряний десерт. Він чудово підходить до чаю або кави в холодні альпійські вечори. Для нього зазвичай використовують листкове або пісочне тісто. А всередині він наповнений горіхами, сухофруктами, медом та різними спеціями. Такий пиріжок ви також можете зустріти у Швейцарії в дуже багатьох місцях, адже у цій країні він також вважається традиційним. Єдина відмінність у ліхтенштейнському виді – це те, що місцеві додають сюди більше меду та сушених яблук. Найчастіше цей пиріг подають на Різдво або великі свята, а так як я відвідала Ліхтенштейн саме у січні, то й побачила величезну кількість цих десертів. Також Ліхтенштейн славиться своїми сирами та локальним князівським вином. Тому, якщо будете тут, не оминайте сирні лавки та візьміть собі невеличкий сувенір додому. Плануючи свою поїздку у Вадуц, столицю Ліхтенштейну, варто завітати до Kunstmuseum Ліхтенштейн. Це мистецька галерея, яка містить у собі багато різноманітних культурних шедеврів. Княжа родина активно підтримує музеї та галереї у Ліхтенштейні, і Kunstmuseum Ліхтенштейн один із них. До речі, а ще князівська колекція містить у собі роботи Рембрандта, про якого я згадувала раніше, та Рубенса, ще одного нідерландського митця. Також розвивається архітектура, дуже багато сучасних будівель, які стоять поряд з місцевою класичною архітектурою. Насолоджуючись прогулянкою по місту, я також вирішила завітати у собор Святого Флоріна, адже він є головним храмом Вадуца. Ця церква була побудована у 1873 році на місці старішої каплиці.
Архітектором був Фрідрих Шон Шмідт, який відомий своїми роботами у самому Відні. Цікаво, що лише у 1997 році сам храм отримав статус кафедрального собору, що, в принципі, і зробило його ще важливішим для самої країни. Собор збудований у стилі неоготики, це високі арки, вітражі та масивна вежа. Цей собор також служить усипальницею для князівської родини. Тут поховані члени князівського дому Ліхтенштейнів. Вхід у собор безкоштовний, тому це теж можна відмітити для себе як одна із атракцій для відвідин Ліхтенштейну. Отже, друзі, Ліхтенштейн – це малесенька країна, але вона вражає своєю історією, природою та культурою. Тут вас чекають і альпійські пейзажі, і старовинні замки, і затишні вулички Вадуца. Це, звичайно, неймовірно смачні традиційні страви та привітні люди. А ще не забувайте про поштові марки, які відомі на весь світ. Пишіть у коментарях, що вас найбільше здивувало у Ліхтенштейні, та не забувайте ставити лайк, аби бачити більше таких відео та просувати україномовний контент. І не забувайте підписуватися на канал, аби не пропускати нові випуски. Тож, до зустрічі у наступній мандрівці!